Фух, як було тяжко після того маньяка. Не знаю, як. О, там мій друг, по-моєму, його звати Майкл. Майкл, привіт!
Здорово, чо, багато не бачили.
Ага, довго не бачились. Ти скільки продаєш цього?
Десять, десять годин день цілування з твоєю жінкою.
Це шутка, надію.
Да, бро! Як я можу таке зробити? Це шутка, бро.
Слава Богу, а иначе я думав тебе вдарити. Добре, все, вот десять тисяч. п'ятсот чай. Він пішов. Окей, я зараз піду осмотрю. Ви мене зачекайте.
Окей.
Окей.
Дім якийсь дуже гарний. Він був як е, тут, але інший адрес. Вікна є. Окей, не знаю, що будемо робити. Так, хват ще на дві дитини. Камери. То мені буде потрібно. Ага. Не знаю, як я без них жив. Я тоді не, не знаю, що. О, телевізор ще працює. Не знаю, що з тим було хазяїном. Синій. Може, він помер від того Марка. Я не знаю. Все. Окей. Все, я йду вже. Я вже виходжу і зараз буду чекати жінку. Е, зараз. Жінка, виходить. Ти виходиш?
Да. Да, коханий.
Тата, це наш новий дім?
Так, синочок, так, це наш новий дім. Зараз будемо його обоснуємо і зараз підемо їхати. Зараз тільки подивлюсь. О, а ви мене не зачекали?
Вибач, що забула, забули тебе. Просто чекали тебе тут.
Тата, ти слухав про маньяка? Е, по-моєму, його звати прізвище м, Людина за вікном.
Ні, я ніколи такого не слухав. Все. О, все, все. А хто це такий, син?
Збирає дітей або людей великих. І все. Е, і він вбиває їх.
Мені як то страшно стало. Окей. Скоро може бути нічка, то будемо лягати спати скоро.
Ну ні.
Будеш. А іначе мо, е, людина за вікном прийде.
Добре.
Чому на мене не розбудили? Жінка.
Ой, коханий, ти проснувся, ми лягли спати вже.
Дякую, що не заснула без мене. А то все пропало. <gasps> Все, Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. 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 Але син не ліг спати. Він лишив подивитися камери. І він не зря то зробив. Він так побачив е, людину за вікном. Він злякався. Він боявся за них і почав дивитися по камерах. А,
Добре. А, а, не знаю, як робити. Камера Балдера. А, він тут, він тут, він тут, я його побачив. Він, я його побачив. Страшно, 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 страшно. Мені страшно за батьків. Добре, друга камера. А, бо- боже мій, боже мій, він, він тут, він на вулиці. Він чекає, поки я вийду. Біля машини час шостий. Добре, все, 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 у тебе є. Можу подзвонити до тата, прийти до нього. На крайняк, якщо що, ти просто подзвониш в поліцію і все буде гарно, синок.
А, а, боже мой, боже мой. Сынок почему-то кричит. М, Сынок, что случилось? Что случилось? Скажи мне, ска... расскажи мені. Чому ти кричиш на весь дім?
Тато, тут таке.
Показуй камеру. Ти то смонтував за секунду.
Ні, ні, я такого не робив. Я такого не робив. Це правда він.
Ага, ага, а я їв. Блін, я йому чомусь довіряю. Добре, скажу жені. Якщо що, буду насторожі. Алло, жінка!
Що таке, коханий?
Син мені показав камеру, і там був тот маньяк.
Боже мій.
Не падай, не падай. Ми, якщо що, я буду за.
Добре. Коханий, не забудь. Стріляй в нього.
Добре, все. Так, де мої. Опа, на все. Йому буде капець. Все, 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 все.
Тато! Він пішов, мій друг. Він за вікном.
Ах ти! Получи, тварь! Ну, ага, ляг, а.
О, боже мій, все, злякався.
Ну, сина хотів вкрасти. Не получиться. Я револьвер, з- я дроб маю завжди в кармані. Получи.
О, п, п, п.
Ось.
Все, ми їдемо, ми їдемо. Все, все. Так, син, їдемо.
Тато, а куди?
Далеко відсюди, далеко.
Так все, ми всі зібрались, так всього взяли необхідне.
Я також не забув все.
Все, я залізаю, все, залізаю, залізаю. Давай, залізай. Все, все, заключу зажигание, все, все, все включу.
Тато, я боюсь.
Не бійся, Мелвін, не бійся.
Все, я їду. Не робіть. Ай, боже мій, я поганий водила. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Їдь, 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 їдь. А иначе зомбак прийде. Все, все, їдь, їдь. Їдь, давай, їдь. Ти зможеш, ти можеш. Давай. Корито, яке я взяв. Все, їдь по городу. Все, все. Ні. Все, давай, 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 давай. Е, Це відео закінчилось. Це відео дуже велике. Я його робив дуже довго. І це відео показує таке. Не довіряйте незнакомцям, довіряйте лише близьким людям.
Придивитесь, а иначе я уб'ю вас, як маньяк Марко.